1950 гривень за лот з 13 шортів джинсових для хлопчиків від бренду Peppers. У нас будуть різні модельки та кольори. Ось така буде моделька на резиночці зі шнурочком, з кармашками попереду. Також позаду будуть кармашки. Ще буде в сірому кольорі. Ось так виглядати. Ось такі дуже стильні. Оп. Ще будуть з таким заворотом понизу. Ось так виглядати. А розміри в нас будуть 6-7 років одна штучка, 7-8 років дві штучки, 8-9 років три штуки, 9-10 років три штуки, 10-11 років дві штуки, 11-12 одна і 12-13 років також одна. Можливі незначні зміни в розмірах в лотах. Ціна за лот 1950, ціна за одиницю 150 гривень. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.